Немає значення, куди вони б'ють. Це терористичний акт.
Можливість політичних процесів, виборів. Є різні чутки зараз.
Єдиний вихід – це, ну, закинути на хлопцям на дрони.
РЕДАКТОРСЬКА.
Вітаю всіх на радіо «Накипіло». Мене звати Тетяна Федоркова. У студії зі мною разом Юрій Ларін, «Думка», видання «Думка» і Євген Стрельцов, радіо «Накипіло». Вітаю, друзі. Це проєкт «Редакторська», в якому ми обговорюємо ключові події тижня. І почнемо зараз.
РЕДАКТОРСЬКА.
Ситуація, яка сталася вночі, це масований, черговий масований обстріл Харкова. Є загиблі, є поранені, понад тридцять людей поранено, п'ятеро загиблих станом на цей момент. Триває ідентифікація загиблих. Юра був сьогодні вночі там на місці, я сьогодні вранці. Давай розкажемо, що ми бачили.
Та вже традиційно прильоти шахедів по житловій забудові. Були пожежі, були постраждалі <clears throat> і загиблі люди. Ну, традиційно на п'ять, п'ять з плюсом, з моєї точки зору, відпрацювали Де Ес Ен есники, всі прес-служби, все як мали робити, так і зробили. Росіяни теж не здивували, завдали ударів, вбили і дитину, цілу родину вбили, і багато кого покалічили, тому, ну, власне, я не знаю, як це аналізувати. Точно можу сказати, сьогодні порівнював картинки з річної давнини удар шахедів, коли загинуло троє Де Ес Ен есників, і от ті удари сьогодні якраз роковини, і от ями, які залишають нинішні шахеди.
Сьогодні роковини, да?
Ну, можу з певністю сказати, що нинішні шахеди, які б'ють зараз по Харкову, однозначно в кілька разів потужніші, ніж рік тому.
Тобто боєзаряд став значно...
Судячи з тих кратерів, вирв, які залишають шахеди зараз і тоді, різниця просто очевидна. Я сьогодні викладав фотки з річного прильоту рік тому, коли загинули Де Ес Ен есники, і, ну, об'єктивно, ну, набагато сильніші зараз удари завдають шахеди.
Якраз цей прильот по Де Ес Ен Ес – це теж той район Любові Малої проспект, тобто ем, просто, може, у них якийсь, я не знаю, календарик, де вони, звісно, це фантазія.
Ну, ти ж була там сьогодні теж вранці, включалась в ранковий етер Радіо Накипіло. Розкажи, будь ласка, як там, що ти бачила?
Та, ситуація, ну, сама картина жахлива, як і, і нічні фото, які теж з дому дивилися, ну, це жахливо, ще й час, ніч, люди всі були вдома. Ем, це такий тихий, ем, тихе місце, як мені здалося, воно з усіх сторін оточене житлом, просто житлові будинки, приватний сектор.
Нічого там, навіть інфраструктури, я не знаю, це район метро Холодна Гора, да, найближче, якщо так брати. Тобто туди далі це зовсім, ну, якщо щось брати таке інфраструктурне, тобто очевидно, що росіяни якось завдають ударів, ну, прицільно по житлу, мені так здається, тому що і ще вони нижче так летять, да, ми їх краще чуємо, люди кажуть, що найближче укриття для цих двоповерхових будинків, у яких немає підвалів, вони такі старі, як люди розповіли, що це колишні бараки, досить далеко. Це школа місцева, і в них, ну, по суті, нікуди ховатися, але поруч з ними є такі, як знаєте, сарайчики, з, у когось є там погреби. Але ті люди, які мені потрапили сьогодні поговорити з ними, вони просто бояться туди залазити, тому що бояться, що прилетить і накриє, і у них така боязнь цього простору закритого. Тобто і, і, і ці погреби не спасають. І деякі люди мені дійсно сказали, що потреба в укритті такому міцному, як типу підземної школи, в цьому конкретно районі є. Але, ну,
Я б хотів окремо зупинитися на аспекті, який звучить постійно, який стосується провини. Ми не заперечуємо взагалі провину росіян. І тут важливо говорити про те, що е, просто в публічному просторі це часто знаходиться е, ця інформація, що ну от ніякого там військового об'єкту не було, вони просто вдарили по цивільному об'єкту. Немає значення, куди вони б'ють. Це терористичний акт в будь-якому разі, і навіть якщо би там знаходились навіть якісь військові об'єкти, яких так там в принципі не було, це був так само терористичний акт, тому що так, Росія не визнана світовим, світовими державами, державою-терористом, але це терористичний акт. Поправте мене, колеги, колежанки, якщо я щось не та, не те сказав.
навіть в умовах війни агресор, та сторона конфлікту, скажімо так, не в цьому випадку, в принципі, да, та, хто задіяний, має оцінювати наслідки для цивільного населення, коли він б'є по тій чи іншій, типу, інфраструктурі енерго, чи якщо там забудова щільна житлова, ну, це проти всіх там Женевських конвенцій. Ну, звісно, що Росія це все просто ігнорує і...
Ну, я не, не фахівець конвенції, але очевидно, що удари по цивільних заборонені будь-якими правилами, конвенціями і угодами міжнародними. Ну, але, розумієте, тут питання в чому? Конвенції пишуть держави, ну, конвенції право сильного діє. Сильний встановлює норми для більш слабких, щоб контролювати. Ну, от і все. Коротше, а сам працює і живе за тим, як йому треба, і не за тими нормами, які він створив для інших. Ну, от таким чином Радянський Союз і Росія вважає себе правоприємницею Радянського Союзу, і тому таким чином вона себе поводить.
Це глас вопіющого в пустелі, ми можемо кричати порушення. Насправді, єдиний вихід – це, ну, закинути на хлопцям на дрони, щоб побільше росіян поплатилося за ці терористичні акти у нас на території нашої держави.
Мені сьогодні дві літні жінки, жінки старшого віку, сказали, ну, не завжди очікуєш, що вони будуть однодумцями, бо бувають, та, от на деяких районах прям очі... мені попадалися люди, які, ну, так не те, що висловлюють підтримку Росії, але, ну, типу, нейтрально таке, да? Сьогодні мені всі люди, які, з якими я спілкувалася, вони, ну, одностайні в тому, що нам потрібна зброя, нам потрібно їх відсувати, не має бути ніяких жодних перемовин з таким агресором, взагалі з Росією жодних справ, перемовин не може бути. Це, ну, люди, які дійсно літні, які іноді і не, не очікую, що там жіночки будуть так. А, ну, це дійсно вже виходить за будь-які рамки.
Та це, це теж трошки мислимо ми в стереотипним мисленням, таким міфом радянським.
Стереотипно.
Я зустрічав літнього чоловіка в Козачій Лопані після деокупації в двадцять другому році. Так от, я не знаю, я давно такого проукраїнського козака не чув.
Козака.
Да. Він розказував, що його батько сидів в концтаборах, там, ну, і він чітко, якраз таки, незважаючи на все життя в Радянському Союзі, розуміє, хто ворог України. Тому літні люди, ну, більшість, та, я згоден, що багато з них мислять стереотипно, да, так, совєтські люди. Ну, Радянський Союз вкладався сімдесят років, щоб створити совєтського чоловіка. Ну, тим не менше, не кожна людина піддається цій пропаганді, і їх стає все більше.
Я хотів би в нашій темі ще одну підтему підняти – це світломаскування, бо інформація про нього з'являлася нещодавно, що потенційно може з'явитися знову світломаскування. Чи є у вас про це додаткова інформація? Бо це, я не пам'ятаю, кому, з, кому належить ця цитата. Юр, може, ти більше знаєш про цю тему щось?
Ну, що я можу сказати з приводу шахедів? Дивіться, у шахедів,
Бо чому, чому я контекст дам, сенс в тому, що, можливо, відсутність світломаскування заважає мобільним групам ліквідовувати шахеди в небі.
ну, я, я думаю, дивись, для чого це з ідеї може бути.
В небі.
Я, чесно кажучи, не знаю, чи воно буде, буде його повертати чи ні. Перше, молнія – це еф пі ві-дрон, тобто людина управляє бачить, куди летить.
Так.
Якщо підсвічені проспекти, дуже просто орієнтуватися. Якщо ти летиш в темряві, то дуже погано орієнтуватися. У шахедів також є купа модифікацій. Я, от коли прилетіло два дні тому, зустрічався з хлопцями з мобільної вогневої групи одної. Вони були переконані, що один з шахедів летів в них. Вони переконані, що там була теж камера, і оператор бачив, куди летить цей дрон. Відтак, якщо прибрати світло, то орієнтуватися в просторі буде набагато важче. Ну, а тим не менше, ну, координати можна загасити. Ну, там дуже, там, там це дуже складний процес і непроста тема, технарів треба запрошувати. Вони багатоканальні, ці шахеди. Ми, якщо їх там глушимо одною частотою ребу, їх там, по-моєму, вісім до дванадцяти частот є. А ще якщо у них є камера, то може вони перемикаються на якісь вишки мобільного зв'язку, тобто там ще й сімка буде якась. Коротше, це дуже комплексне питання. Я не думаю, що прямо одним світомаскуванням можна вирішити цю проблему, але, не знаю, це мають...
Продовження теми, от вчора так співпало, що в каналі Олега Синєгубова, голови обласної адміністрації, пам'ятаєте, було повідомлення таке, ну, несподіване, але було просто повідомлення про те, що повітряні рубежі Харківщини надійно захищені силами П П О, двадцять чотири на сім вогневі групи працюють, і буквально за там кілька годин, менше двох годин, з'являються повідомлення про масований обстріл. Тобто воно так, воно так і щодня відбувається, але
Незрозуміле повідомлення було, якщо чесно. Яка його мета була?
воно якось таким, з таким було, якщо все захищено, але ми розуміємо, що ну, шахедів стільки, що їх і, можливо, і фізично не завжди можна. Да, скажіть, як, як ви це сприйняли? Бо для мене це було таке трошки іздівательське.
Я не сприйняв це як знущання, ну, просто я не зрозумів це повідомлення, воно було, яке воно було, і ти правильно кажеш, що воно з'явилось, а, а невдовзі відбулось те, що відбулось.
Ну, я бачила, люди писали, о, от, типу, ну...
Тим більше, тим більше, що ми знаємо, всі ми знаємо, хто знаходиться в Харкові і на Харківщині, що шахеди летять е, системно на місто і на область останні, ну скільки, півтори тижні точно, а можливо і більше. Тобто до цього, яка була атака серйозна позавчора, коли громихало все місто і, ну, власне, там були постраждалі, на щастя, тоді обійшлося без загиблих, як от в ніч з третього на четверте квітня.
Я думаю, що це реакція на суспільне, на думку суспільства Безперечно, у владної системи є моніторингові підрозділи, які бачать, що пишуть соцмережі, яким чином коментується, трактується. Підозрюю, що з огляду на оці от зграї, зграї шахедів і безперервні удари, це була реакція.
Закиди.
Ну і також сьогодні, я переконаний, ви всі в чатах журналістських є, нам сьогодні зранку закидували повітряне командування «Схід», скільки позбивали шахедів. Хочу зазначити, якщо ми чуємо вибух, це не значить, що шахед не збитий. Я підкреслюю, що у мене є інформація, <clears throat> ну, позавчора точно були збиті. Хоча ми чули там п'ятнадцять вибухів. Не всі вони долетіли, тобто їх збивають, вони падають і все одно вибухають. Тому люди мають розуміти, що мобільні вогневі точно працюють, про їхню ефективність можна говорити, але вони точно збивають шахеди. Це сто відсотків. Ну, прям залізобетонно.
Ти знаєш, Таню, перепрошую, ми зараз перейдемо, перейдемо до іншої теми. Ти просто дуже правильно підійня, підняла цю тему, те, що казав пан Олег Синєгубов, мені здається, тут бракує, знову ж таки, комунікації. От хочеться, щоб з громадою, з містом, з областю проговорювали більше цих питань. Не треба розказувати, хто де стоїть, хто як працює, яким чином, тощо, тощо, тощо. Але, вочевидь, треба шукати ще канали комунікації і способи меседжі, щоб донести до аудиторії, що можуть збити шахед і уламки впадуть, що, можливо, люди можуть бути травмовані. Тому треба думати про свою безпеку, треба знаходитись під час такої атаки максимально в безпечному місці.
Так. Він може прилетіти збитий в будинок. Так, це, це може бути.
І, і я хочу...
Та, тобто тут е, проблема комунікації в плані того, що треба бути чесними з людьми, да?
Так.
Постійно нагадувати про цю небезпеку. Е, і тому воно здалося, це повідомлення таким, знаєте, ну, невчасно сформульованим чи якось так.
Редакторська.
Міський голова Харкова зараз перебуває в США. Це важливий такий візит, мабуть, що можна так сказати, оскільки зараз з Україна з США має такі, ну, досить, я б сказала, напружені стосунки. Да? Не знаю, Юра, як правильно сказати, це геополі... геополітика. Я тут теж не фахівець, але, можливо, такі якісь контакти з місцевою тамтешньою владою допоможуть Україні, хоча б на такому локальному рівні, чи якось це може вплинути на наші між міські стосунки, і, можливо, це якось дійде до Трампа, що, от, наприклад, там, те, що розповідає там Терехов, чи це все таке
До кого саме візит і яку саме владу представляє все ж таки той,
Угу. Партію,
Яку
ту
партію.
партію?
партію, перепрошую, партію, з якою...
Це Даллас, до речі, Юра, да? Ти, може, знаєш, це республіканці чи мер?
Не знаю, не дивився.
Ну, так навіть республіканці, це не, не означає одразу, що вони трампісти.
Мер.
Розумієте? Тут теж є такий контекст, бо людина може бути в партії республіканців, але разом з тим вона може, ну, м'яко кажучи, як мінімум не підтримувати політику президента Дональда Трампа.
Я би два, два штрихи про, про візит можу сказати, ну, не всім так щастить зараз потрапити в Америку, але якщо до суті, є дві точки, які б я відзначив.
Про візит. Так.
По-перше, ну от якщо брати минулорічну конференцію з відновлення України, то там було змінено акценти і рівні, рівні налагодження зв'язків. Європейці, по-моєму, вже давно зрозуміли, що набагато ефективніше налагоджувати середнього рівня і низького рівня зв'язки. Тому комунікація між громадами, громада в Україні, громада умовно в Німеччині, це набагато ефективніша, стійкіша і довготриваліша комунікація, ніж комунікація президента Зеленського і канцлера Шольца, умовно. Тому от минулорічна конференція відновлення, з відновлення проходила на рівні громад. Значить, це ефективніше. Я не, я не думаю, що німці дурні.
Мер Далласа таки республіканець, я знайшла, да, республіканська партія.
Мер, да, так. Я хочу ще нагадати, що, якщо не помиляюсь, минулого тижня, чи це вже цього тижня, ну, важко орієнтуватися, якщо кожен день обстріли, ти кожен день працюєш. Приїздив до України, якщо не помиляюсь, американський священник був в Київській області, і, ну, вважається, що от цей священник має там доступ до тіла Трампа, і от такі от такого рівня комунікації є дуже важливі. Тобто низького рівня комунікації справляють враження. Я, справляють свої, мають своє значення. Я переконаний, що візити такого рівня є корисними. І тому моя особиста думка: чудово, що прийняли мера Терехова в Далласі.
Да, сподіваємося, що він там донесе ем, цю ситуацію, яка у нас відбувається щодня. Він, до речі, тут у своєму дописі в Telegram ем, повідомив, що от якраз це було друге квітня, він там розповів, про що він говорив. Символічно, що за кілька годин до мого виступу в Далласі Харків знову зазнав ворожого удару. Це була молнія, коли серед постраждалих був маленький хлопчик. Попри всі труднощі, наші люди не здаються. І далі тут от про що говорили: співпраця з партнерами, взаємодія зі США, зокрема з Далласом, вже сьогодні формують міцну основу для подальшого відновлення. Це цитата з телеграм-каналу Ігоря Терехова. Він висловлює вдячність Еріку Джонсону, меру Далласа, за запрошення та підтримку. Ну, подивимося, що
Як, опустимося на, на більш зрозумілий для нас рівень. Ти коли читаєш новину з Південної Африки, наприклад, умовно, або з Австралії, якщо там щось відбулося, ну, ок, щось відбулося. Але якщо ти бачиш перед собою людину, яка там звідти приїхала і тобі розказує, це зовсім різний рівень впливу. От на, не знаю, там, мене кілька разів запрошували на заходи для журналістів там в Берліні, в Німеччині. Я кажу, да, знайшли кого запрошувати, не знаю, я дуже, дуже маленька людина, що я маю знати?
Рандомна людина.
Вони кажуть, нам треба показати нашим редакторам, що є жива людина з Харкова тут і вам може розказати, що відбувається. Це, це справді впливає.
Безумовно, це довіра.
<clears throat> Да, це, це рівень довіри різний, абсолютно різний рівень емпатії і довіри.
Це про довіру. Редакторська.
Була ще така тема е, в плані про те, що просинається в Харкові політика. Ми трошки бачимо якісь політичні процеси. Е, наприклад, нещодавно депутат міської ж ради, правильно, не обласної, Андрій Руденко заявив так публічно на своїй сторінці.
Міської. Колишній заступник Харківського міського голови Ігоря Терехова, це теж важливо. І, і Геннадія Адольфовича, і Кернеса, і...
І при Кернесі він же ще був, і був там відомий всім конфлікт, коли е, це ще було при якому мері? При Добкіні виходить, да? Коли Кернес, а Кернес був тоді секретарем, він тоді пнув, да, як правильно, кпин це називається,
Да. Секретарем, да. Слухай, ну ти називаєш це в житті підсрачник. Поставив підсрачника, давайте будемо, як, як люди це називають.
пану Андрію Руденку, і це таки стало одним з, на рівні з тим роликом з Добкіним і Кернесом, це теж таке відео завірусилося в тодішні часи. І от Андрій Руденко, він тоді був у «Батьківщині», потім прийшов до Кернеса Терехова, да, команди партії регіонів. Тепер він заявляє, днями заявив про вихід з партії «Успішний Харків». Вона вже не називається, да, партія, чи ще називається?
Називається. Формально вона не може не називатися, треба провести партійний з'їзд. Його в умовах війни, я думаю, неможливо провести.
Це маємо на увазі, що повна назва «Блок Кернеса «Успішний Харків», але були позови на те, щоб це позов був молодшого, не молодшого, як правильно сказати, сина, одного з синів Кернеса, про те, щоб старший син, да, щоб забрати цю назву «Блок Кернеса», прізвище, да, прізвище Кернеса.
Успішний Харків, да. Він старший, якщо що.
От, оскільки розійшлися шляхи, от, але поки що вона називається так, як називається, і Андрій Руденко йде з цієї партії, і це такий якийсь, хоч якийсь процес політичний, да, на рівні, бо під час війни ми не спостерігаємо сильно політики, і, можливо, це і не краще, чи, чи як. От, бо потрібна як така єдність під час війни, як на мене.
Як на мене, сто відсотків на краще, тому що про які взагалі вибори можна говорити, про які політичні процеси можна говорити, коли е, є ризик багато чого, і не хочеться це проговорювати. Війна не скінчилась, повномасштабне вторгнення триває, ворог атакує, А ми тут будемо зараз влаштовувати політичні ігрища. Щоб що?
Угу. Ну, от уяви, прибіг опонент мера, умовно, давайте без прізвища, або не мера, або ще когось на місце прильоту і каже, а, де тут власть все закинула, тут має бути той во.
Так теоретично могло б бути вже давно.
Та так і, так і буде, так і буде, якщо почнеться виборчий процес. А ще варто звернути увагу, що, ну, от уявіть, ну, агентура працює, як не крути, російська, створюються виборчі дільниці, агентура розуміє орієнтовно, де хто перемагає. У неї, точніше так, росіяни мають сто відсотків матимуть свого якогось протеже, якогось такого лояльного центриста, сто відсотків якогось центриста, бо центризм зараз буде максимально прийнятний в суспільстві. Що їм завадить кинути кап по цій виборчій дільниці, де буде не їхній кандидат перемагати?
Що кап, ми шахеди обговорювали двадцять хвилин тому.
Шахед, кап, ракета, молнія, все, що завгодно.
Повністю з тобою погоджуюсь. Я, я вважаю, що
До закінчення війни, як, що, що можна робити?
Давайте трошки прокоментуємо, що тут от, пан Андрій Руденко написав, що моя робота в політиці завжди базувалася на відповідальності перед людьми.
А.
На жаль, подальше перебування у складі фракції більше не відповідає цінностям, які я завжди відстоював. Продовжую працювати в міській раді задля інтересів харків'ян, відбудови нашого незламного міста, залишаюсь вірним своїм обіцянкам. От як це розцінювати?
А які цінності? Хто, от просто які є цінності? Ну, хоч раз декларував, хоч один політик. Це не претензія до Андрія Руденка. Ну, от, я, просто слово цінності має якийсь такий, знаєш, ментальний позитивний такий сенс.
Загалом.
І ти сприймаєш, от цінності, у людини є цінності. А якщо у неї людини, у людини цінності гвалтувати йожиків, я не знаю, в підворотні, ну, це її цінності.
Ну, тобто це такі общі слова, які незрозумілі, і хочеться якоїсь зрозумілості взагалі від політиків, відповідальності, точніше, да?
Да, це загальні слова, ні про що.
Коли вони от виходять з фракції, тобто ем, виборці, у них є виборці, правильно ж я із партії?
Ну, він і з партії, і з фракції, і звідти, і звідти. Тобто, типу, повністю порвав а, з блоком Кернеса «Успішний Харків».
Це такий дзвоночок, що далі буде більше, можливо, такого. Чи він...
Та ні, просто він же ж почав... Я, наскільки я розумію, Андрій Іванович Руденко зараз очолюватиме обласну організацію партії «Батьківщина».
А, тобто повертається до своїх витоків.
Да, да.
Цікаво. Ще маємо дізнатися думку пана Андрія. Зараз у нас такий, такий трошки сумбурний, сумбурна розмова про це, але дійсно, щоб бути об'єктивним, які його плани подальші, але хотілося б теж від нього відкритості, бо він так описав, як ми бачимо, загальними словами.
Так.
А що загалом от кажуть про можливість політичних процесів, виборів? Є різні чутки зараз.
Мені здається, що Росія може це використати якраз проти, проти нас зараз активно.
Так вони ж цього і прагнуть, вони ж починають ці розмови про те, що треба передати право проводити там вибори, щось таке, там під егіду ООН чи когось.
Так.
Ні.
Господи, прости.
Та всі на низькому старті, будемо чесними.
Чи... Це, це зрозуміло, що всі на низькому старті.
А,
Просто повертаючись до початку нашої розмови, ну про які процеси політичні можна говорити, коли от такі трагічні події відбуваються в Харкові? Про що ми?
я абсолютно тебе підтримую. Абсолютно все правильно ти говориш. Єдине, що чому вони на низькому старті? Ну, трошки невчасно почнеш, якщо ти почнеш після того, як підписано перемир'я, і тільки тоді почнеш формувати штаби, там людей шукати, то двісті відсотків ти програєш. Тобто, тому не так йде цей підготовчий процес. На нього треба зважати як на підготовчий процес, а не на вибори, я вважаю.
Як бути людям? От що їм зараз... Мені, до речі, в Facebook випадало неодноразово якась, от, знаєте, як будто боти якісь, де оце між там порохоботи, Зе, Зе, команда, ну, в общем, нас всі предали.
Угу.
От в такому ключі мені вже парочку такого випадало просто так, я взагалі не зрозуміла.
Це ще початок, це ще навіть ще не початок, давай так скажемо.
Тобто у мене, ну, якийсь рівень медіаграмотності я маю, а люди, які, ну, просто це можуть ще більше зробити їх вразливими, більше срачів, вибачте на слові, тобто
А ще зверніть увагу на штучний інтелект і, фор... і, і умілість, і спритність штучного інтелекту формувати зображення, відео і фото. Ми дуже сильно
в такому загрозі перед...
в такій загрозі перебуваємо, що це навіть важко уявити. Поки руками не потрогаєш, буде той час, не, не варто вірити.
Наостанок, Женю, да.
Ні, питань, ти просто кажеш, що людям робити. Ми тут не школа і не університет, щоб давати поради і вчити чомусь, але я думаю, все досить просто тут. Робити на своєму місці, що можеш, допомагати армії, наскільки ти можеш, шукати інформацію з перевірених, в перевірених джерелах. І я наостанок ще просто хочу від нас всіх висловити співчуття загиблим вчора ввечері. Це просто неймовірна катастрофа, це жах. Ми співчуваємо всі загиблим і родичам загиблих.
Так, дуже дякую, колеги, що сьогодні знайшли час поспілкуватися. На жаль, Юлії Агеєвої Харків Today сьогодні не було, але вона наступними програмами до нас долучиться обов'язково. Будемо ще продовжувати проєкт «Редакторська». Це спільний проєкт «Радіо Накипіло», сайту MediaPort, Думка, Харків Today. На все добре.
Редакторська.